Точніше, міст, ай, головою вдарився. І так, тут у нас є повноцінний кокпіт. Французів я абсолютно ненавижу. Влізти сюди ваш п'яний друг може. Друзі, вітаю вас! Коли ви стаєте власником доволі немаленької родини, коли снідаєте ви переважно круасаном або багетом, на обід ви їсте цибулевий суп, а на вечір ви п'єте бокал вина разом із пастою, то який ще автомобіль ви можете купити собі на кожен день, як не Peugeot або Renault <laughs> насправді. Але сьогодні в нас огляд Peugeot п'ять тисяч вісім, сімейного, семимісного кросовера, який насправді має невеликий кліренс, це близько шістнадцять з половиною сантиметрів, який має один і п'ять дизельний двигун, восьмиступеневий айсін коробку передач. Чи нормально їздити на такій тачці в дві тисячі двадцять п'ятому році, такому, в принципі, красивому і сильному стрес-тесті місту для автомобіля, як Львів? Погнали, приємного вам перегляду! Французів я абсолютно ненавижу по зовнішньому вигляду, по функціоналу салона, по моторах, по надійності, в принципі, до них ніколи питань не виступало, якщо розглядати це як звичайні авто для комфортного руху. І от зовнішній вигляд цього Peugeot мені, в принципі, навіть сподобався. Він просто не є якийсь високий, задертий, обрізаний. Це такий класичний, ніби от розтягнутий, чуть-чуть буквально більше універсал, який є піднятий і комфортний. Морда в автомобілі доволі така класична, взагалі не стрьомна. Автомобілі вже близько шести років. Це авто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Но збереглась вона, в принципі, з того часу і загалом виглядає по сучасності, я вважаю, доволі таки красиво. Арки в цього автомобіля теж доволі немаленькі. В нас тут йдуть заводські сімнадцяті колеса на шістдесят п'ятому профілі, тобто автомобіль комфортний на бруківці, на ньому майже не відчуваються ями, і в нас далі є місце сюди ще запхати буквально щось трошки більше в плані резини. Парктроніки спереду, в нього є камера заднього виду, в нього є парктроніки ззаду, і в принципі він має велику кількість різного класного функціоналу. В принципі, спереді в нас так все комфортно, дуже скомпоновано, все у вас під рукою і близько, бо тому що салон Peugeot зробили в цьому році дуже таким футуристичним. Якби. Я не знаю, що французи насправді курять, коли вибирають ось цей руль для сімейного мінівена, типу великого кросовера, коли вони ставлять ось ці всі футуристичні кнопочки і, в принципі, роблять насправді такий гарний салон. Ось цей такий металічний профіль, який тут є, чорний глянець, дуже красивий, зато карбон абсолютно стрьомний, який є на наших дверних картах. У вас є величезна ніша тут, у вас там є ю ес бі-шка, звичайно, не Type-C-шна, але в принципі піде. У вас там є дванадцятивольтовий прикурювач, а також ніша тут посередині. Сюди прекрасно падають окуляри, телефон дружини, яка буде їхати поруч. І також у вас є два підстаканника для кави, що насправді таке прикольно і не на всіх тачках є. У нас є тут центральна така консолька по типу бардачка, і він просто величезний. Також спереді ось тут ви можете, це не дуже зручно, звичайно, але якщо ви їдете довго по трасі, то сюди можна кинути чи якусь їжу, чи теж телефон сюди дропнути, і вам буде доволі таки зручно.
Опиняючись в салоні цього автомобіля, перше, на що ви звернете увагу, це не буде странний чи дикий, навіть можна так його назвати, руль. Ні, це буде запалення, бо тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році кнопки вам сюди не поставили. Ви будете запихати ключ, провертати цей ключ і навіть тримати, коли стартер буде крутитися. Та, на жаль, але кнопки у нас тут немає і безключового доступу, якщо я не помиляюся, також. Стосовно керма, вроді би дика така форма, непривична, можливо, навіть з Tesla там до нас прийшла, коли в нас є оцей от руль, як в Плейда. Але вона доволі таки непогана, зручна і ергономічна. Хоча цей джип, кермом тут працювати в принципі потрібно, бо тому що там виворот трошки інший, потрібно весь час підрулювати. Воно зручне, воно обшите гарною шкірою і навіть мультифункційне. І на це, до речі, чомусь Peugeot доволі таки сильно акцентує увагу. Тут в більшості це переключити музику, зробити її голоснішою, поміняти менюшки на кокпіті. І та, тут у нас є повноцінний кокпіт. Себто це означає, що ви можете вибирати собі різні менюшки, виводити різну прикольну інформацію собі на дисплей спереду. Тобто ви його можете конфігурувати. Зразу на ній ми можемо бачити розхід цього автомобіля. Він і в принципі є основним козирем. В нас семимісний кросовер, який є доволі високий, в якому, в принципі, хоч і не ззаду, але спереду в нас доволі таки багато місця, де ви можете возити різні речі, розсаду, плитку, ламінат, коли ви будете робити ремонт в квартирі, чи хоч запасний мотор для свого бі ем ве чи Volkswagen. І це означає, що цей автомобіль мусив би їсти багато палива, дизелю чи там електроенергії. Але цей автомобіль є дизельний, мотор в нього один і п'ять, і розхід в нас виходить п'ять і вісім по місту. А це справді таки шикарна ситуація. Ще якщо згадати, що вартість дизелю одного літра приблизно така сама, як і вартість бензину. Тобто на цьому автомобілі в два рази дешевше їздити, чим на моєму Volkswagen Golf влітку з кондиціонером. Хоча мій Volkswagen Golf в два рази менший і, напевно, що півтора рази легший. Але за рахунок цього дизеля в нас, звичайно, що втрачається динаміка цього автомобіля. Звичайно, що ви можете зразу дати мені відповідь на це питання, на цей факт. Себто, чувак, так це сімейна тачка, тут не потрібна ніяка динаміка. Так, але коли ти нажимаєш на педаль газа, а автомобіль думає дві-три секунди, аж потім починає хоч кудись рушати, це не дуже адекватно і навіть, я б сказав, не дуже безпечно, бо тому що автомобіль повинен бути відзивчивий на педаль газу. Але сюди засунули слабкий мотор один і п'ять дизель, який не їде на низах, хоч в нього є й турбінка, але турбінка роздувається пізніше, як показує практика і, в принципі, робота турбіни. І тут є восьмиступеневий автомат від японців, які теж ніколи не славилися швидкістю реакції і якимось там швидким переключенням передач. І цей автомобіль тугуватий на розгін. Розганяється він, в принципі, непогано. Для цього класу це нормально, десять-одинадцять секунд. Крейсерська його швидкість по трасі це в районі ста двадцяти — ста тридцяти кілометрів на годину.
І чесно, мені б хотілося більше. Більшість сімейних універсалів та кросоверів може їхати комфортно по трасі зі швидкістю сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на годину. Але переважно в них двохлітрові бензинові двигуни. Хочу подякувати компанії GlobalCar, а особливо менеджеру Данилу, який дав нам цей автомобіль на огляд, сказав: пацани, тестуйте, знімайте класний україномовний контент. Це авто, а також інші автомобілі, які продає Данило і його компанія приганяє зі штатів, ви можете знайти за посиланням на Telegram-канал в описі або подзвонити йому за номером телефону. Ще раз дякую, продовжуємо дивитися відео. Вернемося в історію. У мене в родині був та, в принципі, ще по сей день є такий автомобіль, як Citroen Berlingo. Теж француз на один і дев'ять дизелі моторі. І мене дідо на цьому автомобілі возив на різні Закарпаття, по Карпатах, по різних перевалах. І старі мінівени французькі, вони були некомфортні ззаді. І мене завжди тошнило, бо я був малим, і мого брата також. Коли ми опиняємось в автомобілі дві тисячі дев'ятнадцятого року, тут місця більше не стало. Тут дуже низькі підголовники. Секундочку. Е. Е. Мені незручно. Точніше, місце... Ай, головою вдарився. Тут мало місця під жопку, тобто в мене ноги більше в повітрі висять. Я, в принципі, не сильно булю водія, а так, щоб я ноги міг сильно розкинути, ні, тут не вистачає місця. Підголовник в мене не на тій висоті, де я хочу, тобто мені незручно його ложити, та й взагалі, бо, до речі, в мене ріст невисокий, я десь метр вісімдесят з чимось, come on. У мене тут стеля. Все, в мене два пальці влазить чи три. Тут мало місця ззаді. Коли ви відкриваєте багажник в цьому автомобілі, він у нас є не електричний, бо тому що французи не люблять, як я зрозумів, електричні різні багажники. Ви дістаєте свій коврик, ви можете потягнути за ось цю штучку. У вас вилізе сідушка раз, у вас вилізе сідушка два. Полка в нас скидається доволі легко. І пробуємо залізти. А тут небагато місця, я вам скажу. Але по факту влізти сюди ваш п'яний друг може. Питання, наскільки довго його тут хватить, і питання, що вам треба буде їхати з відкритим багажником, щоб оце от все, що з нього виходило, йшло зразу на вулицю. Взагалі цей автомобіль створений так же само, як і для міста, так і для траси, бо тому що з дітьми ви будете не тільки їх возити в школу, ну а звичайно, що і також подорожувати. Автомобіль добре тримає дорогу на швидкості сто тридцять кілометрів на годину. В нас доволі хороша шумоізоляція. Нам не супер щось задуває, тобто я не чую таких лишніх звуків дороги і в принципі мені доволі таки комфортно. Це велика перевага. Бо тому що, знову ж таки, Peugeot мені не віриться, що воно може бути якимось комфортним та прикольним в салоні. Но воно все ж таки є. Руль мені ніяк не закидає, ніяк не пробує мене вишвирнути з тої дороги. За рахунок того, що вона важка, її, звичайно, що а, важче розігнати, важче згальмувати, але дороги вона буде триматися завжди дуже добре, бо тому що вага вам допомагає це робити. Якщо ми нажимаємо газ в підлогу на швидкості сто тридцять, в нас вже сильно нічого не міняється, ну сто сорок, ми скинули аж з восьмої на шосту, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять, ні, це не про неї. сто тридцять от прям ідеально, на що можна розраховувати з цим автомобілем по трасі. Так у вас і розхід буде мінімальний. І, в принципі, вам буде комфортно рухатись, ви не будете задирати оберти по двигуну. Звичайно, що тут є вісім передач, але вісім передач тут якраз зроблені для півтора-літрового дизеля, щоб просто ви не задирали оберти до трьох, там, трьох з половиною тисяч. І тут, в принципі, воно от якраз закриває цю потребу. В поворотах на швидкості ста кілометрів на годину, в принципі, можна заходити, можна підрулювати. Можливо, могло б це бути трошки краще і приємніше, тобто не таке воно м'яке, желейне в поворотах могло би бути, але та нормально. Ну справді, що вимагати від цієї тачки? Плюс у нас резина шістдесят п'ята, вона просто банально починає підвертатися. По асистентах, от єдиний прикольний асистент, що у вас є по трасі, це то, що він вам буде маячити, якщо ви будете виходити з полоси. Давайте вам це покажу на прикладі, от зараз трошки підрозженемося. І от пробуємо з'їхати з полоси. І вона мені маячить, як на приборці, так і звуковим сигналом. Не знаю, чи це зможе вас розбудити, якщо ви не будете спати за рулем. Навряд чи. Вона ніяк не дьоргає руль, просто вам маячить, що ви якусь фігню чудите і не включаєте поворотники. Ну, нормально, в принципі, може бути. Ходять слухи, що цей автомобіль може сам зупинитися в разі там корок, якщо ви завтикаєте в телефон, чи, можливо, когось на трасі побачить. Не знаю, провіряти це не хочу, але я сумніваюся, що вона прям ідеально працює і справді може в разі чогось вас виручити в цій ситуації. Хочу підмітити фари, які, в принципі, мені не дуже подобаються, але вони дуже добре підсвічують обочину. Я справді бачу, хто може тут йти по обочині, який звірок може бігти, і в мене ціла стіна тут збоку від мене світла. Тобто він не сліпить автомобілі, які нам їдуть назустріч, але він цілу стіну вимальовує сюди в бік, і я можу дуже добре контролювати ліво-вправо на наявність різних людей чи тварин. Чи як там твариноподібних людей, які можуть десь п'яні ходити нічкою по трасі. В принципі, все, що можна про нього сказати. Ну що ж, який ми можемо зробити висновок про цей автомобіль? Покатавшись в центрі Львова, по бруківці, зрозумівши його динаміку на трасі та, в принципі, розхід середній, який в нього виходить на цьому півторалітровому дизельному двигуні. Автомобіль зовнішнім виглядом, в принципі, своїм нічим таким не дивує, але і не відштовхує. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік це доволі сучасне, класне авто, на якому не стидно рухатись по місту. Виглядає воно дорожче, чим вартує по факту, бо тому що зараз ринок тих автомобілів тримається в районі двадцяти, вісімнадцяти, двадцяти двох тисяч доларів, тобто беремо щось середнє двадцять. Виглядає він дорожче, і люди, які не розбираються в автомобілях, я думаю, здатні його оцінити і в тридцять, і, можливо, навіть сорок тисяч доларів, а це рівно його вартість, скільки він вартував новим з салона. Той самий Land Rover, який по бруківці відчувається абсолютно так само, вартував в районі сімдесяти-вісімдесяти тисяч доларів, що справді багато що нам пояснює. Але не треба забувати, це є Peugeot, як я його колись називав в дитинстві. Це автомобіль, який в принципі є Французьким. І французи — це дуже далеко від нас. Вони є дивні, дивні і по ергономіці, дивні по функціоналу, і в принципі люди трошки, але таки відрізняються від німецьких автомобілів. Тому тут будуть деталі, з якими ви будете миритися як в салоні стосовно функціоналу, так і в принципі і в зовнішньому вигляді, і в манері їзди. Цей автомобіль розрахований на сім'ю, і тому на ньому швидко по трасі ви не зможете їхати. Ваша крейсерська швидкість буде сто двадцять — сто тридцять, звичайно, ви можете рухатись і сто п'ятдесят, але витрата палива у вас буде вже не така приємна, та й в принципі навіть із восьмиступенчастою коробкою передач, яка є справді японська, Aisin і дуже надійна, у вас оберти будуть задиратися. І це вже не дуже правильно, бо все ж таки об'єму вам буде не хватати. Висновок про цей автомобіль, він і справді хороший і спокійно задовольняє потреби сім'ї. Щось близьке в цьому ціновому сегменті це буде Шкода Кодіак, це буде Тігуанчик, які будуть дорожчі, до речі, це будуть, можливо, якісь варіанти від Kia. Автомобіль мені сподобався приблизно на три з п'яти. Ну, оцінка така, бо тому що я все ж таки по Тігуанчику і по Кодіаку. Вони мені ближчі і вони можуть навалювати, бо в них є двохлітрові класні двигуни, а може навіть і більші. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, а також на Patreon. Адже саме зараз, на цій стадії розвитку каналу, це дуже важливо, бо тому що грошова підтримка допомагає підняти ось такий от, от рівень контенту. А підписка та коментар під цим відео зможе розвинути його та поширити іншим людям. Ще раз всім дякую, погнали рухатись в наступне відео. Па-па!